Дороги кончені. Я не знаю, як вони ці бідні автобуси там і витримують.
І суцільними, і струменевий, і ямковий, і підсипання узбіч.
Дорога, звичайно, бажає кращого.
Мені здається, можна було б краще використати ці кошти.
Майже один мільярд гривень цього року спрямували на ремонт доріг на Полтавщині. На деяких ділянках полагодити один кілометр покриття коштує понад чотири з половиною мільйони гривень. Тим часом водії та пасажири продовжують долати ями, наприклад, на трасі з Полтави до Гадяча через Диканьку, Великі Будища та Опішню. Про це у новому відео проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Що кажуть посадовці та місцеві жителі, дивіться далі.
Стараюся сидіти посередині маршрутки, тому що ззаді сидіти неможливо, дуже підпригує, болить спина. Ну,
Світлана Стрибко щонайменше раз на місяць їздить дорогою Полтава-Опішня. Стан асфальтного покриття на деяких ділянках критичний.
це дуже важко дійсно, особливо якщо їхати з маленькою дитиною. Вона підпригає в цій маршрутці. Після Диканьки до Опішні там взагалі дуже, дуже дорога погана. Ну, там є, почали робити дороги і є такі вже полотно зовсім новеньке, зовсім гарно там.
Ці кадри зняті якраз на дорозі поблизу Диканьки. Спеціальна машина спочатку готує місце, потім працює асфальтоукладач, а за ним коток ущільнює це покриття. Це ділянка автошляху державного значення Ен дванадцять Суми-Полтава. Її протяжність у межах області шістдесят вісім кілометрів, які останні тридцять років жодного разу не бачили капремонту. Потребують латання ям п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. І ще на протязі двадцяти п'яти кілометрів ділянки суцільного руйнування, де необхідно цілком замінити верхній шар покриття.
Для завершення роботи по цій дорозі потрібно ще додаткове фінансування. Але з того, що ми побачили, мені здається, можна було б краще використати ці кошти.
Нині на Ен дванадцять тривають першочергові аварійні роботи. Що зроблено? Від Полтави до Диканьки полагодили десять тисяч квадратних метрів із ямами на понад одинадцять мільйонів гривень. На ремонт асфальту між Диканькою та Опішнею є сто дванадцять мільйонів гривень, із них нині використали сімдесят мільйонів. За ці гроші, зокрема, полагодили два з половиною кілометри між Диканькою та Великими Будищами, а також тривають роботи на восьми кілометрах суцільного руйнування між Великими Будищами та Опішнею. Але цього недостатньо.
Ми стовідсотково виконуємо роботи на протяжності приблизно вісім кілометрів від Диканьки до Опішні в цьому напрямку. Залишиться приблизно п'ять кілометрів, які поки ще не забезпечені фінансуванням, приблизно необхідно вісімдесят мільйонів гривень. Мета – завершити саме до Опішні всю цю ділянку.
Саме ділянку шляху між Диканькою та Опішнею називають найскладнішою на маршруті, зокрема водії рейсових автобусів та їхні пасажири.
Там взагалі ями на ямах, дороги кончені. Я не знаю, як вони ці бідні автобуси там і витримують.
Механіки чорні по- постійно, тому що кожен день туди ми заїжджаємо на П Т О. Ну, коротше, ужас. Негатив теж від пасажирів чуєш, ну а ми ж то при чому. І перевізник теж ж ні до чого.
Дорога, звичайно, бажає кращого. Ремонт проводяться, латають дороги. Від Опішні до Зінькова, ну, більш-менш хороша дорога. Починаючи з Полтави, там трішки почали латати, стало чуть-чуть, хоч не так вибоїни, не так воно цика по дорогах, але ну, по сравненню з тим, що було, краще стало.
Із хорошого дві тисячі двадцять п'ятого Полтавщину включили до державної програми ремонту доріг. Загальна сума фінансування приблизно дев'ятсот мільйонів гривень. Із них шістсот мільйонів із держбюджету, а решта з обласного та місцевих.
Крім того, ми ще працюємо з службою відновлення щодо, можливо, і Міністерством регіонального розвитку щодо додаткових коштів. Ми почали ще в березні місяці. Як тільки почали дозволяти погодні умови, ми почали ремонти. Плануємо до максимального періоду часу, знову ж таки, який буде дозволяти нам погодні умови, будемо проводити ці роботи. Технології не стоять на місці. Якщо там десять років назад в осінньо-зимовий період було важко працювати, період часу такий трошки подовжується для того, щоб проводити ці ремонтні роботи. До кінця літа, я думаю, що ми основні потіки, основні дороги закінчимо.
За ремонт доріг на Полтавщині відповідає дві організації. Служба відновлення та розвитку інфраструктури опікується автошляхами державного значення – міжнародними, національними, регіональними та територіальними. Агентство місцевих доріг, відповідно, місцевими шляхами. Обидві установи окремо оголошують тендери та наймають підрядників, а ті, у свою чергу, за потреби і субпідрядників. Діліться у коментарях, які дороги на Полтавщині вважаєте найбільш розбитими, а також підпишіться на наш канал, аби не пропустити нові відео й обговорення важливих тем. Завершені або тривають ремонти на дорогах державного значення, зокрема Пирятин-Чернігів, Пирятин-Кролевець, Кременчук-Липове-Бориспіль, Хорол-Семенівка-Кременчук тощо.
Виконано нами сімдесят два відсотки робіт з експлуатаційного утримання. Від загального плану, в який входять не лише експлуатаційне утримання, а й поточний ремонт, це, а також ремонт штучних споруд, ми вже виконали на сьогодні тридцять сім відсотків робіт.
У квітні та травні також виконували ямковий ремонт у Гадяцькій громаді.
Але ділянка від Гадяча вже в сторону Зінькова, приблизно вісім кілометрів, вона залишилась, ну, там майже в суцільному руйнуванні. Наш підрядник вийде і на цю ділянку, саме від міста Гадяча почне рухатися в сторону міста Зінькова. Я думаю, що максимум за місяць ми цю ділянку в повному обсязі завершимо.
Також зараз ми знаходимося на межі з Сумською областю, де йде сполучення Липова Долина – Гадяч. Дана ділянка дороги Була з дві тисячі шістнадцятого року непроїзною. В планах до першого липня можна буде спокійно по цій дорозі проїхати евакуаційним маршрутом, так і нашим громадянам, в принципі, переміщатися з Полтави до Сум.
Десять кілометрів дороги біля Гадяча до межі із Сумщиною ремонтує підрядна організація. Працюють без вихідних.
Зараз виконується укладання основи шару із щебенево-піщаної суміші товщиною десять сантиметрів для підсилення основи, де в подальшому буде накриватися зверху асфальтобетоном. Визначили ділянки, де накривається суцільним асфальтобетоном, де ділянки плануються ямковий ремонт. Таким чином визначили кошторис, порахували яку суму, вийшли на ці сорок шість мільйонів. І суцільними, і струменевий, і ямковий, і підсипання узбіч, і засипання ям і промоїн. Взагалі весь комплекс експлуатаційного утримання, що включає і розмітка, і пішохідні переходи малюються, і знаки пріоритету ставляться.
Отже, один кілометр дороги тут коштує понад чотири з половиною мільйони гривень. Пишіть у коментарях, багато це чи мало. Від початку року відновили сто вісімдесят п'ять тисяч квадратних метрів покриття на дорогах, за які відповідає Агентство місцевих доріг Полтавщини. Таким чином забезпечили проїзд на трьохсот п'ятдесяти двох кілометрах шляхів.
У цьому році всі кошти Державного дорожнього фонду передані на потреби Міністерства оборони, тому ремонти виконуються за фінансування територіальних громад, які й обирають дороги для ремонту. двадцять вісім громад вже перерахували кошти на загальну суму дев'яносто вісім мільйонів гривень. Найбільше Лубенська, Лохвицька, Заводська, Горішньоплавнівська і Глобинська.
Якщо ви з однієї з цих громад, цікаво прочитати вашу думку у коментарях про стан доріг, чи помічали ремонти цього року і коли вони були раніше. Далі коротко про інші теми тижня, що минає. Полтавщина знову опинилася під російськими обстрілами. Зокрема, через падіння уламків безпілотників було дві пожежі у лісах. Це було вночі дев'ятого та десятого червня у Лютенському та Новосанжарському лісництвах. Загальна площа займання майже сім з половиною гектарів, повідомили на Фейсбук-сторінці філії «Слобожанський лісовий офіс». Крім того, у ніч на дев'яте червня у Миргородському районі через уламки безпілотника була пошкоджена лінія електропередач, а також в Опішнянській громаді вантажний автомобіль. Поранених та загиблих не було, повідомив у телеграмі тимчасово виконувач обов'язків керівника ОВА Володимир Когут. На Полтавщині визнали придатними до восьми відсотків військовозобов'язаних, які повторно мали пройти В Л К до п'ятого червня. Це ті люди, які попередньо мали статус обмежено придатних. Про це Суспільному повідомив речник обласного Т Ц К та С П Роман Істомін. Загалом військово-лікарську комісію у регіоні пройшли близько третини з тих, хто мав це зробити. Такі ж і середні показники в Україні. За словами речника, дані про порушників передадуть в поліцію для розшуку, а також можуть оштрафувати суми від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
У рамках шістдесят шостого обміну військовополоненими, який розпочали дев'ятого червня, повернули в Україну і жителів Полтавщини. Це, зокрема, військові із Горішньоплавнівської, Лубенської, Кременчуцької та Мачухівської громад. Медзаклади та реабілітаційні центри готові прийняти воїнів, повідомляв у телеграм-каналі Т В О керівника О В А Володимир Когут.
Да, все, я дома, мама, я в Украине. Мама, мама, все, хорошо, давай. Скоро я тебе перезвоню, мама.
На цьому завершимо. Будьте у безпеці, читайте та дивіться Суспільне, а також підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Щодня публікуємо лише перевірену інформацію. Спокійних та теплих вихідних.